Десята ранку. Час новин. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Російські війська не припиняють бої в прикордонні Сумщини. При цьому тактики не змінюють. Ідуть малими штурмовими групами. Нагадаю, головна мета росіян там – прорватися через нашу державну межу в Сумській області, аби обійти українські сили оборони та отримати шлях на Курщину. За словами речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, лише учора в прикордонні Сумщини було ліквідовано п'ятнадцять таких штурмовиків та щонайменше десятьох було поранено.
Але фактично ці групи, навіть якщо вони десь ховаються в складках місцевості, вони знову ж таки знищуються нашими воїнами за допомогою еф пі ві-дронів, активно застосовується артилерія, яка також знищує противника, який намагається заховатися. І бачимо, що просто ворог кидає в таку м'ясорубку своїх військових, не жаліючи їх, з надією, що їм вдасться, ну, власне, накопичитися і проводити далі штурмові дії вже вглиб території нашої держави.
Відео збиття ворожих безпілотників опублікувало повітряне командування «Схід». На ньому видно, як мобільні вогневі групи працюють по шахедах, що масово летять з боку Росії. Вночі проти четверга лише на східному напрямку вдалося вполювати тридцять дронів. Найбільшу кількість перехоплюють мобільні вогневі групи і зенітні ракетні розрахунки Дніпропетровської, Запорізької, Харківської, Сумської областей. Бійці працюють двадцять чотири на сім. Та найгарячіший час – темна пора доби, коли ворог намагається залетіти в наш бік максимально непоміченим. Один з найзапекліших напрямків Східного фронту – Новопавлівський. Саме звідти напередодні повернулася наша знімальна група. Дорога до бійців сто сорок восьмої бригади Д Ш В була важкою. Чотири години вночі бездоріжжям та полями із РЕБ. Все, аби показати роботу воїнів, що визначають пуски ворожих снарядів. Також далі в сюжеті традиційно в межах проєкту «Друзі Д Ш В» буде картка і код. Збір саме на засоби РЕБ, бо без них дістатися на бойові позиції чи виїхати з них ніяк.
До воїнів сто сорок восьмої бригади Д Ш В, що тримають оборону на Новопавлівському напрямку, ми їдемо пізно ввечері. Вдень сюди не добратися навіть з ребом, бо постійно чатують ворожі птахи. Майже чотири години бездоріжжям, з зупинками, аби перечекати на чисте небо. І ми на позиціях бійців контрбатарейної боротьби.
Наша система показує виходи ворожого міномету, де він знаходиться, і приходи, куди прилітає, ймовірно, по наших військах.
Бійці працюють на американській радіолокаційній станції, що миттєво виявляє точки, звідки росіяни відкривають вогонь з наземної важкої зброї. Також фіксує, куди саме падає боєприпас. Р Л С працює на відстані до тридцяти кілометрів і знаходиться менш ніж за десять кілометрів від лінії зіткнення.
На карті можете бачити роботу нашої станції за чотири дні. Будь ласка. Ось це все ворожі цілі. Міномети, Ер Ес Зе Ве, артилерія. В день по сто плюс засічок. Ось і наша робота.
Кожний снаряд має свої якісь певні характеристики, і вона про ці характеристики знає, ця станція. Тому вона знає, що це за снаряд і з чого він випущений.
Погрішність у радара теж є, і він її чітко позначає. Інколи це п'ять-десять метрів, а буває і сто п'ятдесят. Все залежить від рельєфу місцевості. Чим менше висот чи перешкод на шляху радіоантени, тим точніше визначена ціль.
Це є ворожа техніка, звідки ведеться вогонь, куди саме прилітає.
А чорні цяточки – це що?
Вибачайте мене, засічки. І притом ворожа, мушу передати. Характер цілі в даному випадку міномет.
Миттєво станція робить засічку, звідки було здійснено постріл. Бійці одразу ж передають координати артилерії, аби далі та працювала. Фіксують кожну знищену ціль розвідники. І такі здобутки у РЛСників сто сорок восьмої бригади є щодня. І все завдяки злагодженій роботі між залученими до контрбатарейної боротьби підрозділами.
Люба знищена гармата чи цей міномет той же самий, це все життя наших побратимів. От все, що знищило, знищили там з нашою допомогою, не знищить наш, нас потім.
Та бійці кажуть, працювати можуть не завжди, бо йдучи у штурми, росіяни включають всі наявні у них реби.
Ворожі реби заважають, вони забивають частоту станції, ну, для того, щоб вона не бачила. Ну, станція розумна, вона питається перепригнути на інші канали. Якщо в неї не виходить, вона розказує. Ну, сама станція, що роби щось, тому що нас січуть. Якщо ми не предприймемо ніяких дій, вона просто виключається сама по собі.
Та РЕБ противника – це не єдине, що заважає радару працювати. Ворожа авіація більш небезпечна, бо може не заглушити, а знищити станцію. Тож, аби убезпечити і себе, і техніку, десантники весь час змінюють свої позиції. Постійних у них немає.
Ночі, тільки ночі переміщення. І переміщаємося дуже часто, щоб ворог не міг нас виявити.
Та перекати з одних позицій на інші неможливі без ребів різних частот, а їх десантникам вкрай не вистачає. Тож у рамках проєкту «Друзі Д Ш В» воїни просять наших глядачів про допомогу. Ку ар-код, за яким ви можете зробити донат, на вашому екрані. А поки ви донатите гривнею, один з бійців звертається до рідних.
Передаю рідним своїм привіт, донеці своїй, люблю її сильно. І селі Макарівка теж всім привіт.
З десантниками ми провели цілу ніч, і виїхати з позиції нам вдалося лише під ранок, у той момент, коли небо над нами було чисте. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що американський президент Дональд Трамп мотивує країни Альянсу витрачати більше на оборону. Про це він заявив під час свого візиту до Білого дому. Трамп похвалив Рютте і заявив, що той доклав зусиль для зміцнення НАТО та додав, що Європа має виділяти більше на свою оборону. Нещодавно Єврокомісія оголосила, що в Є С планують витрачати на оборону вісімсот мільярдів доларів, а німці в майбутньому можуть давати зо півтрильйона доларів. Рютте запевнив, Сполучені Штати і Європа можуть зробити НАТО ще сильнішим, якщо працюватимуть спільно, та необхідно нарощувати виробництво зброї.
Зброї ми робимо недостатньо ні в Сполучених Штатах, ні в Європі.
Not in the U S, not in Europe, uh, and we are lacking behind when you compare to the Russians and the Chinese.
І ми відстаємо, якщо порівнювати з тим, що виготовляють росіяни і китайці.
And you have a huge defense industry base. Uh, Europeans buy four times more a year uh, than the other, the other way around, which is good because you have a strong defense industry, but we need to do more there to make sure that we ramp up the
І у нас є величезна оборонна промислова база. Та нам потрібно зробити більше, щоб нарощувати виробництво і позбавитися бюрократичних перешкод.
Сполучені Штати посилюють санкції проти Росії. Про це повідомляє телеканал сі бі ес News і посиланням на свої джерела. Адміністрація президента Трампа накладає додаткові санкції на російський нафтовий, газовий і банківський сектори. А здійснюється це шляхом обмеження доступу до американських платіжних систем. Вашингтон цього тижня скасував ліцензію для російських банків, що дозволяло продовжувати операції для торгівлі енергоносіями, попри санкції як виняток. Тепер вони не матимуть доступу до американських платіжних систем для великих транзакцій, пов'язаних із енергетикою. Два мільйони доларів на допомогу народу України пожертвував співзасновник та один з очільників стримінгової платформи Netflix Рід Гастінгс, повідомляє голлівудське видання Deadline. Надані Гастінгсом гроші надійдуть через керовану американським ветеранами організацією «Білий лелека», що спеціалізується на критичній допомозі Україні. Планується, що на них закуплять різні засоби для медиків, які працюють на передовій, зокрема системи захисту від дронів.
Журналісти зазначають, що це не перша пожертва Гастінгса для України. Два роки тому він уже подарував мільйон доларів на екстрену допомогу через українсько-американську громадську благодійну організацію «Разом». Президент Володимир Зеленський напередодні взяв участь в іфтарі та відзначив воїнів-мусульман державними нагородами. Нагадаю, іфтар – це вечірня трапеза, що відбувається під час священного для мусульман місяця Рамадан. У заході взяли участь військовослужбовці, мусульмани, представники меджлісу, кримсько-татарського народу, дипломати та духовенство. Глава держави нагородив військових за особисту мужність та героїзм під час захисту державного суверенітету України. Володимир Зеленський додав, що цьогоріч саме на час Рамадану припали дипломатичні зусилля України і партнерів, щоб наблизити справедливий тривалий мир та гарантувати безпеку нашій країні.
Бажаю всім здоров'я. Салям алейкум. Затягувати війну. І тому весь ми в Україні всі сподіваємося, що ця міжнародна робота спрацює і тиша в небі, тиша на морі, на фронті допоможе миру. Ми вдячні всім нашим партнерам, які нас підтримують. Хай молитви наших людей, молитви наших друзів, молитви за мир, за Україну допоможуть реалізувати зусилля, зусилля Америки, Європи, всього світу заради миру і безпеки. Зусилля наших воїнів, наших всіх громадян.
З червня двадцять другого року британські військові інструктори передають нашим воїнам сучасні методики підготовки в межах операції «Інтерфлекс», яку організували Велика Британія та Північна Ірландія. Навчання відбувається безпосередньо на полігонах у Великій Британії. Програма нагадує базову підготовку солдатів Сполученого Королівства і спрямована насамперед на українських рекрутів, які лише набувають досвіду. Це і поводження зі зброєю та польовою технікою, перша допомога на полі бою і найголовніший етап – долання смуги перешкод на витривалість. І все це в умовах, наближених до бою. Як відбуваються такі навчання, більше в матеріалі наших колег з комунікаційного підрозділу Генштабу Зе Ес У.
Прямо зараз позаду мене наші військові, які проходять базову загальну військову підготовку у Великій Британії, проходять психологічну смугу перешкод. Насправді вона дуже складна і кажуть, що це одна з найскладніших смуг, яка є тут. Тож будемо дивитися і будемо питати, як їхні враження.
Разом з ним. За ним. Ми всі разом тримаємося, так?
Так.
Перечуття, не знаю, щось неочікуване, але прикольно, я наготувався вже.
Up ahead, the Russian positions.
Попереду знаходяться позиції кацапів. Ви повинні їх зачистити і змусити цих заплатити за все.
So get up there now and kill those Russian Давай, давай!
Давай вперед!
Перший етап психологічної смуги перешкод – це прохід через траншеї з різними перешкодами. Також тут відбувається стрільба артилерії, горять вогні, дими, літають дрони, які роблять скиди. Тобто повністю імітують бойові дії.
Вперед! Get out of the trench! Aggression, just get him out!
Другий етап психологічної смуги – це прохід через водні перешкоди. І нашим військовим треба повзти максимально низько для того, щоб їх не вбили. Якщо хоч хтось піднімає голову доверху, інструктори просто починають хлюпати на них воду для того, щоб військовий повністю змочився і повз максимально низько. Давай, швидше, рухайся!
О, класно! Я біг за двадцяткою, а мені сороківка, ледь добіг за ними. Прикольно, о!
Скажіть, як ви попали в армію?
Та як, як всі. Я прийшов за власним, опинився тут.
Навчання проходить дуже на, на досить високому рівні, як і інструкторів можна похвалити. Стараються максимально нам допомагати та сприяти. Хлопці, більшість з них мобілізовані, доволі трошки старшого віку, можливо. Комусь важко, але спільними зусиллями тільки вперед і тільки вгору.
Звичайно, мені подобається працювати з українськими військовими.
It's uh, it's a challenge for me from a leadership position, but to replicate the effects of battle and sounds and just general uh, experience of being on the battlefield for our Ukrainian troops.
Для мене це виклик як для лідера, але водночас сприймаю це за винагороду. Українці сьогодні показують себе неймовірно добре. Вони служать лише тиждень, і це вражає. Бачити, як такі люди переходять від цивільного життя до освоєння окопних систем і проходження виснажливих смуг перешкод у складних умовах, подібних до тих, що ми маємо тут у Великій Британії узимку.
The Ukrainians have performed incredibly well today. They've been soldiers for uh, and that is
Слава Україні!
Героям слава!
На цьому поки все. Побачимо за п'ятнадцять хвилин.